Так, є у нас отакий автомобіль Kia ceed. Тут явна проблема є. На холодну і на гарячу дуже погано заводиться. Таке відчуття, що навіть не реагує на педаль газу. Не відчуття, а таке, такий момент, що навіть не реагує на педаль газу. Зараз перевіримо, як вона буде заводитися у нас. Оп, заглохла. Ще раз. Троїть, чую, троїть. Дергається, заглохла. Газую. Погано розгазовується. Таке відчуття, як будто палива не вистачає, але людина, каже, сама міняла паливний насос. Людина міняла сама паливний насос. Вроді би, каже, там все добре. Далі вона міняла, їздила на станцію технічного обслуговування, міняли цепь. І після цього з'явилася ця проблема, що вона заводиться і глохне. Але коли завестися і розгазувати, тоді, в принципі, більш-менш вона їде. Але як тільки заглушити, вона знову а, так погано заводиться. Ну, будемо розбиратись, мабуть, зараз підключу сканер, почитаю її. Десь восьмий рік, один і шість. Читаємо поки що двигун. Система. Система слишком обогащена. Тобто цей код помилки означає, що у нас йде в паливній суміші палива більше, аніж повітря. У нас виходить по довготривалій паливній корекції в мінус йдуть. Мінус п'ятнадцять на холостому і в частковому навантаженні мінус двадцять чотири. Це є велика проблема. Давайте подивимося, який у нас вприск іде. Короткострочно. Але вприск у нас наоборот свідчить на те, що вона питається вирівняти, вирівняти е, паливом холості оберти.
Зараз вона працює, але трошечки піддергується. Як тільки я газую, вона починає е, задихатися, таке відчуття. Тобто на газ не, ре- не реагує. І виходить, потім вона. От я газнув, відпустив, і зараз ось вона питається е, увеличить время впрыска. Але навіщо їй збільшувати время впрыска, якщо в неї корекції такі? Зараз будемо дивитися. Що можна сказати? Е, Люди вже боролися, міняли клапан холостого ходу, від'єднували газ, але це по розказам клієнта. Міняли цепь, але вроді би, начебто після заміни цепі ця проблема почалася. І ще цікавий момент, що на газу вона в принципі працює. І на газ реагує. І це є підозра, те, що клієнт сам міняв паливний насос. Е- і йому начебто даже перевіряли тиск в паливній рампі, але вона на газу працює, розгазовується. Зараз попробуємо вимкнути. От, все, заглохло. Тобто, мабуть, <laughs> спочатку будемо розбиратися з тиском палива, перевіримо, а потім інші всі діагностики. У нас аж стріляє на паливі. Перемикаємося на газ ще раз. І на газу вона рівненько працює. Міряємо тиск палива. По технічній документації в програмі Автодата у нас тиск палива має бути три чотири три п'ять бар. Зараз будемо перевіряти тиск. Це ми зараз від'єднаємо теж, щоб не заляпати бензином. Дивимося, все красиво, все чистенько. А, значить, тут люди були. Підтвердження слів клієнта. Це у нас подача.
Так, тут перевірили, тут зажато, тут зажато. Вмикаємо запалення. Три бари. Ну, чітко. Три бари. Чітко. Заводимо автомобіль. Так, ну проблем немає. Не бачу палива. Тиск є. З тиском проблем немає. При трьох барах, даже навіть три і два там, да? Вона би завелась би. Но вона би і на двох барах би завелась. Просто не розгазовувалась. Тому проблема явно не в тиску. Цікаво ще подивитися на імпульси на форсунку. Получається, у нас, коли ми її заводимо, імпульс іде на форсунку чотири і дві мілісекунди, а коли вона, получається, починає глохнути, то у нас питається блок управління двигуном її стабілізувати холостий хід і збільшити час впорскування, да? Тут у нас вже, виходить, коли вона вже глохне, п'ять і п'ять мілісекунд. Тобто ми бачили і сканером, і осцилографом бачимо, що вона питається стабілізувати холостий хід методом впорскування більше палива. Іскра у нас теж присутня. Катушка у нас працює. Також замітив, крім датчика, крім клапана холостого ходу, вже є замінений датчик колінчастого вала. Зняв осцилограму, датчик положення колінчастого вала, датчик положення розподільчого вала, і по еталонам осцилограми вона збігається. Тобто тут проблема не в мітках. Тобто це сталося не за того, що поміняли ланцюг. У мене таке враження, здається, <laughs> після того, як форсунки я перевірив, впорскування є, іскра є, катушка працює, Газ не йде разом з бензином. Тиск паливної системи теж в нормі. Мені здається, що <laughs> просто заправилась людина якимось неякісним паливом. От і вся біда. Мабуть, попробую я залити своє, це злити, залити свіже з нормальної заправки і перевірити. Одну причину знайшов, але не ту, що потрібно. Я знайшов тільки проблему після інших людей. Тобто я ще до своєї проблеми не, не, не дібрався, поки що виправляю ситуацію попередників. У нас, у нас виходить ось лямбдозонд, датчик кислорода, датчик кисню, графік. Якщо дивитися по датчику, кисло, датчику кисня, у нас е, йде багата суміш, так як у нас і показують ці паливні корекції. Але якщо це я вже на газу її тестую, а, тому що на бензині мені вже більш зрозуміло, а, там потрібно буде замінити бензин. А, я довго не міг зрозуміти, чому у нас на бензині і на газу а, погано працює двигун. Тобто я думав, що у нас якась загальна проблема. І вже поліз не туди, не в ту сторону. Але якщо придивитися, як у нас стоять газові форсунки, тобто перший циліндр відповідає першому циліндру, а тут уже номерочок номер три, тобто третій циліндр, але йде, але йде куди? В другий циліндр. Тобто, поки люди боролися з проблемою, вони зло, зло, зробили ще одну проблему. Зараз ми перекинемо ці два роз'єма і подивимося, як буде працювати лямбда-зонд. Перепідключили правильно газові форсунки. Тобто зараз відповідає кожен, кожна форсунка до свого циліндра. І у нас паливні корекції вже працюють так, як потрібно. У нас лямбда-зонд почав е, працювати так, як слід. То у нас він не працював. Завжди був в багатій смісі. Зараз, в принципі, працює.
Тобто у нас була проблема по газу окремо і по паливу окремо у нас проблема. Тобто у нас не, нема проблеми по механіці, по механічній, по механічній частині. Е, десь зараз покажу, у нас навіть розрідження в опускному колекторі у нас практично ідеальне. Так, злив літрів двадцять п'ять, залив десять. Зараз будемо пробувати заводити на чистому новому бензині. Перший запуск. Зараз вона має завести заглохнуть, так як то паливна магістраль, магістраль у нас завоздушена. Так, зараз подивимося корекції. Краткосрочно у нас тепер в плюс двадцять два. І довгостроково у нас частич, частична нагрузка мінус два, холостий ход мінус шість. З новим бензином лямбда у нас запрацювала. З якіснішим бензином, точніше. Ну, хвилин двадцять попрацювала. На бензині взагалі ідеально працює. Ще не перемикав на газ. Зараз подивимось, як вона реагує на газ. Прекрасно. Мені подобається це. Корекції мені дуже подобається. Тобто, в принципі, вона працює, можна так сказати, ідеально. Така біда може бути. Тобто, дуже погано діагностувати машину, коли тут вже було декілька своїх якихось діагностів, ремонтників, не знаю, кого, хто там її ремонтував. Перепутали форсунки. Я дивлюся паливні корекції, що на бензині, що на газу, вони одночасно в мінусі. Я думаю, що це одна і та сама проблема. А якщо одна і та сама проблема, то значить це може бути, ну, скоріше за все, я поліз не туди, куди треба. Не, не в тому напрямку поліз. Але вже коли я вже побачив перепутані роз'єми на форсунках, то тоді вже стала чуть-чуть більш ясніша картина, що у нас все ж таки паливо у нас іде в циліндрі, але воно не згорає. Тому якось так.
Я, ну, сталкуюсь, стикаюсь з проблемою поганого палива все частіше і частіше. Так, те, що було поміняно клієнтом. Два мап-сенсори, один оригінальний, один китайський видно. Регулятор холостого хода. Добре, що міняв на оригінал. Катушка одна була поміняна. Навіть датчик детонації міняв. Ще один комплект свічок. О, а це кришечка, кстати, те, що він розкручував. Я йому його зараз і закручу.